Друзі, мене звати Наталя Сабліна, і я дуже рада вітати вас на нашому YouTube-каналі нашого тренінгового центру. Наш тренінговий центр – це платформа для тих, хто хоче сьогодні розвиватися, хто хоче навчатися, хто хоче отримувати досвід саме у дні війни. Сьогодні наш тренінговий центр готує понад тисячі учасників, понад тисячу фахівців, які вже сьогодні готові допомагати військовим, людям, які постраждали у дні війни. Я запрошую волонтерів, військових, педагогів, психологів, психотерапевтів долучитися до нашої команди професіоналів. Наш тренінговий центр готує сьогодні і веде курси по арт-терапії, теорії, практики. Також наш тренінговий центр веде курси по роботі з метафоричними картками. А ще сьогодні дуже важливі є курси – це по роботі з військовими. Саме робота психолога з військовими та їх родинами. Також ми сьогодні вже запустили курс по роботі з ветеранами, а саме реабілітація і абілітація воїнів-ветеранів. Ми ведемо курси впродовж року саме по кризовому консультуванню. Це сьогодні дуже необхідно ці знання, знання кожному, як допомогти, як надати першу психологічну допомогу, як підтримати військового, який сьогодні повернеться з війни, з передової. Тому доєднуйтесь до нас. І наші всі внизу посилання, як ви можете взагалі спілкуватися з нами. Ми за те, щоб чим більше буде кваліфікаційних фахівців, тим ми скоріше зможемо, знаєте, бути психологічно здоровими. Наша мета тренінгового центру – це допомогти сьогодні нашим українцям, військовим, дітям, жінкам прожити, пережити травму війни і, звичайно ж, бути психічно здоровими і щасливими. Тому перемога за нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Чим більше буде знати людей про нас, чим більше ви будете ділитися цінною інформацією, тим більше наше суспільство буде психічно здоровішим.